Доброго раночку, ми з України, середа, п'ятихвилинка. Тема сьогоднішнього відео – програмні свічки. Всі ви знаєте, що в мене є крамничка, де багато програмних свічок. Кожна свічка унікальна. Вона має свою історію створення, вона має програмку, вона має вплив важливий на енергетичні центри людини. Тому, коли ви вибираєте програмну свічку, треба до цього підходити дуже відповідально. Вогонь – це елемент, який завжди був невід'ємною частиною магічних практик та ритуалів. З погляду магії, вогонь має потужну енергію і владу трансформації. Ми всі знаємо, що вогонь, як елемент магії, має унікальну здатність взаємодіяти з енергіями і привертати позитивні впливи. Правильне використання, саме правильне використання вогню в магічних практиках може збільшити ефективність ритуалів і стати ключем до глибокого духовного розвитку. Коли людина просто дивиться на вогонь, дивиться, як горить свічка, вона вже медитує, вона вже заспокоїться, тобто практика вже працює. Але якщо ця свічка має особливу програму, то коли вона згорить, ця програма буде виконуватися. Роль свічок живого вогню має важливий вплив на енергетичні центри людини. Вогнем можна навіть лікувати. Програмні свічки, ті, які я пропоную, це енергетичний інструмент, спрямований на виконання певних життєвих завдань. Вони сприяють тому, щоб ваші бажання і наміри швидше втілилися в життя. І з самого початку в ці свічки закладена вже працююча енергія. Важливим чинником у виготовленні програмних свічок є натуральність. До складу обов'язково повинні входити продукти натурального походження. Це віск, трави, ароматичні олії. Як обрати свічку під свій намір? Кожна свічка символізує свій енергетичний вплив на поле людини. Під конкретний намір обирається колір, рослини, олії, можуть вибиратися рунічні символи, якщо ви хочете. Також при виготовленні свічок добре працюють афірмації, мантри, заговори. Це дозволяє підключити силу і додати позитивного магічного впливу на пропрацювання наміру. Наприклад, якщо людина ставить намір на гармонійні відносини з оточуючими, на залучення любові і взаєморозуміння, то слід обрати червону свічку з травами лаванди, троянди або папороті. Для залучення фінансового успіху, грошової енергії можна обрати зелену свічку з рослинами м'яти або шавлію, наприклад. Дуже добре працюють фінансові свічки саме на зростаючий місяць. Якщо потрібно очистити простір від негативної енергії, чудово підійде жовта свічка з полином і шавлією.
Правила використання програмних свічок. Головним правилом є намір. Одна свічка, один намір. Немає на програмні свічки декількох програм. На браслетики є, на свічки немає. Запалили свічку, проговорили намір. Важливо вірити у силу свого бажання, візуалізувати його у всіх подробицях, деталях. Але коли я програмую свічки, коли я активую, я вже туди ставлю програмку, яка потрібна вам. Тому ви навіть можете нічого не говорити, а просто запалити цю свічку. Потрібно виділити час, щоб свічка повністю могла догоріти. Свічка програмна горить десь 1,5-2 годинки. Можна її спалювати не за один раз. Дуже добре буде, якщо в цей час, поки горить ваша програмна свічка, ви будете медитувати, або відпочивати, або дивитися на полум'я цієї свічки. Тобто ви приділите час собі. Запалювати свічку потрібно тільки сірниками. Не забуваємо, що при роботі з програмними свічками використовуються тільки натуральні інгредієнти. Вибираємо відповідний час для використання програмних свічок. Можна користуватися місячними циклами, а також планетарними днями і годинами. Наприклад, ритуали для чищення добре проводити на спадаючий місяць. Для використання грошових, любовних ритуалів найкращим періодом буде зростаючий місяць. Важливо, не залишайте свічки без нагляду і дайте їм догоріти до кінця. Вдень можна працювати з однією свічкою, з одним наміром. Дуже добре працюють свічки, коли їх об'єднують з медитацією, з дихальними практиками, мантрами, заняттями йогою. Залишки воску, який у вас залишиться від свічки, потрібно утилізувати природними засобами, закопати в землю або кинути в річку, або спалити в кострі. Тобто не повинно залишатися цих огарочків. І так як у нас сьогодні тема свічок програмних, я вам покажу новинки, які є в крамничці зараз. Це ось такі чудові програмні свічки. Ось така свічечка, бачите? Вощена свічка синя на успіх у житті, в роботі. Вона дуже допомагатиме в побутовому житті, буквально кожного дня буде вирішувати якусь вашу проблемку. Згорить вона швиденько, але програма буде працювати довго. Вартість такої свічки 400 гривень. І така сама свічка, дивіться, на кохання і на гармонізацію особистого життя. Можна їх ось так придбати набором. І тоді цей набір буде коштувати 800 гривень. Якщо окремо, по 400 гривень. Все буде активуватися саме на вас. Грошова свічечка, ось така гарненька, новенька у мене, такого кольору м'яти, бачите, чи салатовий.
Ця свічка на гроші працює саме з грошовою програмою швидких грошей. Коли вам треба швидко гроші, вона буде вам їх приносити. Ця свічка коштує 450 гривень. І ось така чудова свічечка з янголом, це на захист родини. Також 450 гривень. Можна активувати на всю родину, тобто на всіх членів сім'ї. Ось такі гарні свічки програмні є. Там, звісно, є і інші програмні. Заходьте, будь ласка, дивіться в крамничку. Є посилання в мене в профілі на крамничку. Можете заходити, дивитися, все є в наявності. Доставка безкоштовна, відправка в день активації. Сьогодні замовили, сьогодні активували і сьогодні ж відправили. Тому дуже швидка доставочка. Заходьте, там не лише свічки, але свічок теж багато, і вони всі дуже гарні, і всі чудово працюють. Я дуже обожнюю працювати з вогнем, тому що вогонь мене наділяє силою, вогонь дає мені особисту свою силу і натхнення, і дуже люблю працювати з людьми за допомогою також вогняної магії, звісно, світлої, чистої, але вогонь – це, як знаєте, наш проводник до Всесвіту. Тобто ми через вогонь можемо передавати свої бажання, свої наміри, і все це повинно збуватися. Вам бажаю гарного дня. Нагадую, що наступного тижня в нас буде акція «Вільний час». Це коли я протягом годинки відповідаю на безкоштовні питання в Інстаграмі. Додатково я повідомлю дату і годину, коли в нас буде ця акція. Будь ласка, приходьте, я вас буду чекати. І до зустрічі в крамничці. Слава Україні!